Розпочинаємо роботу виконавчого комітету про внесення змін до бюджету Шосткинської міської територіальної громади.
Проектом даного рішення пропонується видаткову частину бюджету Шосткинської міської територіальної громади збільшити на 8 мільйонів 300 за рахунок вільного залишку загального фонду і направити ці кошти на управління освіти для виплати заробітної плати працівникам освітніх закладів.
На забезпеченість по освіті на сьогодні ми маємо десь близько 20 мільйонів. Це і місцевий бюджет, і державна субвенція. Тому просимо, якщо можна, додати нам, щоб зменшити цю різницю.
Ніхто не заперечує. Приймається. Про розгляд звітів про виконання фінансових планів за 23 рік.
Ми розглядаємо щорічно звіти наших комунальних некомерційних підприємств. Звіти подали 4 підприємства у напрямку охорони здоров'я. Заходи виконані відповідно поставлених завдань.
Зубопротезна поліклініка є. Два слова по звіту вашому.
Дохідна частина фінансового плану по нашому підприємству на 23 рік передбачає надходження коштів в сумі 17 мільйонів 333,8 тисяч гривень. Надійшло 15 мільйонів 125,2 тисяч гривень, що становить 87,3%.
Національна служба здоров'я на перший квартал дала 400 з лишнім тисяч і більш не дала ні копійки і далі давати не буде.
З квітня місяця за рахунок платних послуги місцевого бюджету.
Що будемо у поточному році робити? Які послуги у вас остаються безкоштовними?
На даний час послуги безкоштовні – це надання стоматологічної допомоги дитячому населенню, а також безкоштовне стоматпослуги Збройним силам України, інвалідам війни, учасникам бойових дій. І безкоштовне зубопротезування пільговим категоріям населення.
Ми ж домовилися, що подальше ми не фінансуємо вас, а просто оплачуємо ті послуги, які ви надали пільговим категоріям населення. Так я розумію?
Так.
От чим більше окажете допомогу людям, тим більше отримаєте кошти. Хто за те, щоб дане рішення прийняти, прошу голосувати. Хто за. Приймається. Про виділення матеріалів з місцевого матеріального резерву.
Проект рішення створений на виконання передачі з нашого місцевого територіального резерву для допомоги прикордонню. Це Дружбівська громада.
Передали значно більше матеріалів, які нам дали, ми зекономили і передали сусіднім громадам для того, щоб усунути ті наслідки збройної агресії, які практично кожен день проходять на кордонах України, в тому числі і Сумської області. Ви знаєте, що за минулу добу рекордна кількість обстрілів була в Сумщини, 400 обстрілів дійшли вже.
Агресор звіріє, і тому ми повинні не тільки себе захищати, а й допомагати сусіднім громадам, які знаходяться в безпосередній близькості до кордону. Наша спільна задача – об'єднати зусилля для того, щоб ворога вигнати з нашої рідної України. Приймається. Про надання одноразової матеріальної допомоги.
Просимо підтримати проект даного рішення. Загальна сума даного проекту складає 2 мільйони 469 тисяч 200 гривень.
Приймається. Тарифи на послуги управління побутовими відходами.
До виконавчого комітету Шосткинської міської ради звернулися два суб'єкти господарювання. Це комунальне підприємство «Благоустрій 2019», територіально обслуговує село Вороніж споживачів, а також комунальне підприємство «Господар», це Ковтунове. Благоустрій 2019. Діючий тариф на одного мешканця складає 17 гривень 70 копійок. Відповідний тариф був встановлений для підприємства з 1 лютого 2023 року. Розрахунковий тариф підприємства становить 23 гривні 30 копійок на одного мешканця. Відсоток зростання 31.
У зв'язку з підняттям мінімальної зарплати, в зв'язку з подорожанням запчастин для автомобілів, ціною на паливо, просимо підвисити тариф.
Давайте домовимось 20%, а потім будемо дивитися далі. У членів виконкому нема заперечення?
Є заперечення чому?
Да.
Тому що розрахунок той, що зробило комунальне підприємство, це практично тільки то, що вони платять зарплату і податки, які на заробітну плату, не заробляючи на перспективу ні копійки. Якщо ми поставимо менше, ніж то, що вони обрахували, то практично підприємство буде збиткове, і завтра у нас вже на сьогодні не буде кому здійснювати санітарну очистку селища, вивозити сміття на полігон.
Нема заперечення 20% збільшити?
Господар.
У нас тариф на вивезення твердих побутових відходів був 11 гривень на особу. Він встановлювався ще Ковтунівською сільською радою. У нас нема свого транспорту на вивіз сміття. Ми наймаємо Зеленбуд, Шостка Зеленбуд нам вивозить. Ми тільки займаємося збором, перегрузкою, адмініструванням. Одна ходка стоїть десь 2300. У мене 185 абонентів, це 2000. 2000 гривень не вистачає заплатити за одну ходку трактора, виручки. Тому в розрахунку заложено 23 гривні за одну особу. Це враховуючи те, що півтори десь ходки на місяць буде, ну, три ходки за 2 місяці. І плюс зарплата персоналу.
Я пропоную такий тариф, як і у Воронежі. 20%.
Математично це получаємо 21 гривня 25 копійок за одного мешканця.
Нема заперечення на дистанції? Рішення прийнято. Про тарифи на послуги центрального водопостачання та центрального водовідведення.
До виконавчого комітету звернулися 4 надавачі послуг. Це наше міське підприємство КП «ВОВКГ», КП «Господар Ковтунова», КП «Добробут 2018» і ОСББ «Оберіг 17». Це підприємства, які обслуговують водопостачання у селищі Вороніж. Перше велике підприємство – це наше міське КП «ВОВКГ». Тариф у них на централізоване водопостачання 13,90, на водовідведення 19,20. Дата введення тарифу з 01 лютого 2022 року. Підприємство розрахувало новий тариф: централізоване водопостачання 36,95 і водовідведення 43,91. Зростання по воді в 2,6 рази, по водовідведенню в 2,3 рази. Основними чинниками є це вартість енергоресурсів, а також паливно-мастильних матеріалів, зростання рівня мінімальної заробітної плати, зменшення обсягів реалізації промислової продукції. Також, відповідно чинного законодавства, підприємство заклало в свої розрахункові тарифи вартість придбання встановлення побудинкових лічильників обліку води, і тому є такий показник.
А побудинкові лічильники, нормативні документи передбачається встановка за счет тарифу?
Це відповідно до закону про комерційний.
Газовики встановлювали за рахунок своїх.
Щоб ви зрозуміли, закон про лічильники ще діє з 2017 року, але він у нас не прийнятий. І ці лічильники, згідно нових правил і змін до 869 постанови формування тарифів, вони вже мають заноситися в тарифи.
Я ще хочу сказати одне, що позавчора у нас було засідання громадської ради при виконавчого комітету. Вони підготували документ, протокол, то громадська рада надає свої пропозиції щодо збільшення рівню тарифу не більше, ніж на 100%, але зробити це не в один етап, а в два етапи. Вони пропонували на засіданні з 1 квітня і з 1 жовтня.
Я пропоную цей тариф перенести на слідуюче засідання, більш глибоко вивчити, а потім будемо приймати рішення. Будь ласка.
Скільки відсотків у лічильники займають?
Якщо проєктний тариф з урахуванням лічильників це на водопостачання 36,95, то без лічильників 27,01.
Да.
Разом з тим ми отримуємо Складне
Ну, більше.
Бомбу.
питання, коли є індивідуальний лічильник і загальнобудинковий.
Так.
І втрати загальнобудинкові будуть нараховуватись кому?
І все за гроші.
Тим, хто не має індивідуального лічильника, чи ЖКО, обслуговуючі організації, чи якось пропорціонально на всі.
Ну, треба тут вивчати. Далі допрацьовуйте і будемо розглядати в слідуючий раз. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок військових дій.
324 дитини включено.
Це яка категорія тут дітей?
10 класи і ВПО там ще є.
Приймається. Про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна.
Прошу затвердити рішення комісії про надання компенсації 23 громадянам нашого міста на загальну суму 1 мільйон 645 тисяч 5 десятих.
Приймається.